Міни? Знай, там дуже небезпечно. Записуємо наступне речення. Негайно повертайся назад тією ж дорогою.
Пес Патрон – герой для усіх дітей і дорослих, талісман Де Ес Ен Ес і просто крутезний пес. Саме він ознайомив школярів із правилами мінної безпеки. четвертого квітня пес Патрон провів для дітей радіодиктант, у якому розповів про найголовніші правила поводження із підозрілими предметами. Зі школярами також поспілкувались працівники Де Ес Ен Ес. Вони передали дітям подарунки від ЮНІСЕФ у вигляді книжечки із цікавим наповненням.
четвертого квітня відзначається Міжнародний день з мінної безпеки, тому що зараз в першу чергу правила мінної безпеки для дітей являються дуже актуальними, щоб діти мали уяву, що таке вибухонебезпечний предмет, як реагувати на нього, коли вони його зустрінуть, кому телефонувати, що взагалі робити в даній ситуації.
Сьогодні всі бажаючі в офісі Молодіжного парламенту Кременчука змогли долучитися до радіодиктанту, який організував Де Ес Ен Ес в місті Кременчуці, за що ми дуже вдячні, тому що зараз в час карантину і дистанційного навчання, в час війни дітям дуже важко між собою спілкуватися. А коли вони отак от збираються колективом разом пишуть, то одразу, знаєте, нахлинає така ностальгія школи, коли вони всі разом писали в школі завдання.
Хлопці й дівчата уважно слухали свого чотирилапого кумира й виводили кожну літеру під час написання диктанту. Що ж їм найбільше запам'яталось із розповіді пса Патрона?
Про безопасность и нельзя, чтобы подходить к минам, там разным непонятным вещам, которые лежат на улице. Сказать взрослым и позвонить сто один.
Що треба телефонувати сто один або сто два і не підходити до мін. Треба відходити на триста метрів е, і йти по тому шляху, який, яке ти йшло вперед. Назад треба йти.
Діти вже декілька років не ходять до школи, не сидять за партами, бо навчаються онлайн. четвертого квітня п'ятнадцятеро школярів зібрались разом. Це було схоже на справжній урок української мови. Крім живого спілкування, діти отримали ще й багато знань, дуже важливих в умовах сьогодення.
Ну, хочеться висловити слова вдячності молодіжному парламенту за те, що долучаєте учнівську молодь до такої нагальної справи. Це питання мінування і правил поведінки наших дітей, оскільки дійсно наша країна сьогодні страждає від цих подій, і діти, і дорослі мають знати правила безпечної поведінки під час того, якщо вони, не дай Боже, зустрінуться з підозрілими або небезпечними предметами.
Очень полезно, очень нужно детям, особенно в наше время, к сожалению.
Три найголовніші правила, які має запам'ятати кожен. Не підходь, не чіпай, сто один набирай. Нагадаємо, що молодіжний парламент Кременчука завжди радий новим пропозиціям та ініціативам.
Якщо у вас є якісь ідеї і ви хочете зробити це у нас в офісі, щось подібне або, можливо, якісь майстер-класи, заняття для дітей, ми завжди готові, завжди відкриті до пропозицій.
Вікторія Максимович, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.